Вітаю! Ви дивитесь програму «Це працює». Я Маргарита Макар, і сьогодні ми поговоримо про підготовку до співбесіди, як підготуватися до самопрезентації та що відповідати на незручні запитання працедавця. Вже за мить розповість коуч і кар'єрний консультант у компанії BIGRAM Уршуля Рапацька.
Уршуля Рапацька, коуч і кар'єрний консультант у компанії BIGRAM S.A., науковий супервізор і викладач післядипломної коучингової студії у Варшавській школі економіки. Досвід роботи в якості тренера і бізнес-тренера понад 15 років. В рамках програми «Вдома» проводить індивідуальні консультації та майстер-класи з пошуку праці на польському ринку.
Добрий день, пані Уршуля.
Dzień dobry, Pani Urszulo. Dzień dobry. Może przejdziemy od razu do
Добрий день!
Пропоную одразу перейти до розмови про співбесіду.
rozmowy, a mianowicie jakich informacji powinniśmy szukać przed pójściem na rozmowę kwalifikacyjną o pracodawcę?
А саме, яку інформацію потрібно шукати про працедавця перед тим, як піти на співбесіду?
To jest w ogóle bardzo ważne pytanie, bo warto się dobrze przygotować i to jest jedna z takich rzeczy, która robi dużą różnicę.
Це дуже важливе питання, тому що варто добре підготуватися. Одне з тих питань, яке має велике значення.
Także nawet jeżeli poświęcimy 15 minut, ale mądrze 15 minut na przygotowanie, to myślę, że to będzie procentować, bo pokaże, że rzeczywiście jesteśmy zmotywowani, że nas interesuje to pracodawca i że naprawdę chcemy u niego pracować.
Навіть якщо ви присвятите 15 хвилин на підготовку, але розумно, то ці 15 хвилин на підготовку окупляться, бо покажуть, що ви дійсно вмотивовані, що зацікавлені в цьому працедавці і що ви дійсно хочете з ним працювати.
To jest dla nas ważne.
Це для вас важливо.
Warto na pewno sobie poszperać po internecie, czyli spojrzeć na stronę internetową, na media społecznościowe, czyli na przykład na LinkedIn można zobaczyć, kto tam pracuje.
Безумовно, варто понишпорити в інтернеті і переглянути веб-сайти, соціальні мережі, наприклад, LinkedIn. Ви можете побачити, хто там працює.
LinkedIn ma dużo dodatkowych informacji. To, co ja bardzo polecam, to też sobie zobaczyć na przykład na Facebooku czy na Instagramie, czy osoba jest tam, bo tam czasami są takie smaczki, na przykład takie bliższe życia codziennego firmy, żeby co ludzie robią na co dzień w tej firmie.
LinkedIn має додаткову інформацію. Рекомендую подивитись дописи у Фейсбуці чи Інстаграмі, бо там є така корисна інформація про повсякденне життя компанії, чим її працівники займаються в робочий і позаробочий час.
Ще слід дізнатися, в якій галузі працює компанія, так?
W jakiej branży pracuje ta firma? Tak.
To jest dosyć oczywiste, ale też warto sobie poczytać to, co w tej branży się dzieje, czyli na przykład jaką ma konkurencję firma, znowu, jakie są typowe problemy czy wyzwania, także żeby mieć taką lepszą orientację rynkową.
Так, це цілком очевидно. Також варто прочитати, що відбувається в цій галузі зараз, яка конкуренція, які типові проблеми чи виклики, щоб краще орієнтуватися на ринку.
O.
Okej. Jaka jest misja tej firmy i najważniejsze wartości?
Наступний пункт – місія компанії та найважливіші цінності.
Co to znaczy?
Що це означає?
Tak, no dużo się mówi o tym, że dobrze dostosować do firmy.
Йдеться про те, чи зможете ви пристосуватися до прийнятих у новій компанії підходів.
Dobrze jest robić rzeczy, które dla mnie mają sens.
Важливо, щоб цінності компанії не суперечили вашим цінностям.
Firma podobnie na przykład myśli, czyli firma, ja spotkałam, przygotowywałam osobę, dla której bardzo ważne były na przykład prawa zwierząt, która chciała pójść do firmy kosmetycznej, w której te prawa zwierząt były respektowane i była jakby dumna z tego, że tych zwierząt ona nie testuje na przykład na zwierzętach kosmetyków.
Я знаю людину, для якої права тварин дуже важливі. Вона хотіла працювати в косметичній компанії, де ці права тварин поважалися. Вона пишалася тим, що косметика не проходить тестування на тваринах, і це було дуже важливою темою під час співбесіди.
I to był taki bardzo ważny wątek na rozmowie.
Czy to jest ważne wiedzieć, gdzie znajduje się biuro, w którym będzie twoja rozmowa kwalifikacyjna?
Чи важливо знати, де знаходиться офіс, в якому буде проходити співбесіда?
Надзвичайно важливо.
<laughs> Dlatego ja już nawet Sama mam na koncie
Чому?
Тому що якось я сама запізнилася на співбесіду, бо мені здавалося, що я знала адресу.
spóźnienie na rozmowę kwalifikacyjną, bo mi się wydawało, że wiem, ale nie sprawdziłam sobie dokładnej lokalizacji i to było bardzo nietypowe miejsce, bo gdzieś tam w jakichś takich budynkach po fabrycznych, bardzo trudno tam trafić.
Але я не уточнила детальну локацію фірми, а вона знаходилась у дуже незвичному місці, в промислових будівлях, і я не перевірила, скільки потрібно туди добиратися, тож я запізнилася.
Nie sprawdziłam sobie dojazdu, nie policzyłam dobrze, ile mi to zajmie, więc się spóźniłam, co od razu tworzy taki niezbyt
А з таких деталей і складається перше враження.
Tak, pierwsze wrażenie jest
fajny. Dokładnie.
Угу, перше враження
zepsute troszeczkę.
Tak.
зіпсоване.
A jak przygotować się do takiej autoprezentacji i jak nie popełnić błędów?
А як підготуватися до самопрезентації на співбесіді?
Я рекомендую спочатку уважно прочитати оголошення і подумати, що у вашому резюме є найважливішим для компанії, що ви можете показати, що дійсно створить враження, що ви підходите для цієї посади.
To, co ja polecam, to jest najpierw przeczytać bardzo uważnie ogłoszenie i zastanowić się, co dla tej firmy jest najważniejsze w mojej CV, czyli co takiego pokazać, co natychmiast stworzy wrażenie, że ja pasuję do tego stanowiska. To wybieram te rzeczy, które pasują do stanowiska i tylko o nich opowiadam.
Слід обрати професійні компетенції, які відповідають усім вимогам даної посади, і говорити лише про них.
A czy to też jest ważne, bo czasami w ogłoszeniach piszą wymagania tego pracownika przyszłego.
Це важливо, адже іноді в оголошеннях пишуть вимоги до майбутнього працівника. Чи важливо також виділити свої сильні сторони, щоб показати, що ви відповідаєте вимогам даної посади?
Czy to też jest ważne, żeby wyciągnąć te swoje atuty z tych różnych stanowisk, żeby pasować do tych wymagań, żeby powiedzieć, że jestem taka, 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 bo coś tam, coś tam, coś tam robiłam.
Сказати, що ви працювали там-то, займались тим-то.
Tak, tak, czyli nie tylko deklarujemy, że ja na przykład jestem
Далі слід акцентувати, що ви не тільки чудово працюєте, добре було б навести приклади, якось це проілюструвати.
świetnie współpracuję z ludźmi, ale też dobrze by było podać przykłady i jakoś konkretnie to zilustrować. Można opowiedzieć o jakimś fajnym sukcesie, super działają liczby.
Можна сказати про якийсь свій успіх, чудово працюють результати, наведені в показниках.
Tam, gdzie praca do sprzedawców, nie wiem dlaczego, ale sprzedawcy mają o tyle łatwiej, że mają bardzo konkretne wyniki, konkretne sytuacje, konkretne sukcesy.
Я зараз говорю про продавців. Продавцям легше, бо вони мають конкретні результати, конкретні ситуації і конкретні успіхи.
Наступний пункт.
Czy 3-4 główne wymagania od kandydatów na posadę, do nich trzeba się dopasować.
Оберіть 3-4 основні вимоги до претендентів на роботу, аби довести, що ви їм відповідаєте.
Tak, głównie nie ma co przedłużać, bo czasami też ludzie mówią za długo i tak rekruterzy zaczynają przysypiać przy tej autoprezentacji, no warto, żeby ona też była taka parominutowa, nie więcej.
Так, іноді люди говорять занадто довго і багато, і рекрутери починають засинати під час такої самопрезентації, тож краще, аби вона тривала кілька хвилин.
To tak trzeba do 5 minut, do 10, ile to?
До 5 чи до 10 хвилин.
Я думаю, навіть не 5 хвилин, тому що це досить довго.
Ja myślę, że nawet nie 5 minut, bo to już jest dosyć długo, 2 minuty, żeby sobie naprawdę taką esencję wybrać, najważniejsze informacje.
2 хвилин достатньо, аби розказати про себе головну інформацію.
Ja też radziłabym, żeby to rzeczywiście były te 3-4 tematy, bo czasami tych wymagań jest dużo, czasami są podzielone na takie podstawowe i takie, które są dodatkowe, na przykład opcjonalne dla pracodawcy, i skupić się na takich, które uważamy, że są naprawdę najważniejsze dla tego stanowiska i zrobić dobre wrażenie tak na początku.
Тому я б порадила зосередитись на 3-4 пунктах. Оскільки вимог багато і всі вони діляться на основні та додаткові для працедавця, то краще зосередитись на вимогах, які ви вважаєте найважливішими для цієї посади. Так ви одразу справите чудове враження про себе на співбесіді. Гадаю, що варто розглянути такі ситуації з власного професійного життя, коли до вас зверталися за допомогою, порадою, розповісти про такі неофіційні компетенції на робочому місці.
Myślę, że warto się zastanowić nad takimi sytuacjami ze swojego życia zawodowego, kiedy na przykład inni przychodzili do nas po pomoc albo po poradę, coś związanego z naszą specjalnością.
A czy są na przykład jakieś takie lifehacki, które Pani może mogła powiedzieć, jak dobrze wyjść na tej autoprezentacji?
Чи можете поділитися якимись лайфхаками, як підготуватися до самопрезентації?
Tak, to ja tutaj bardzo polecam nie improwizować dopiero na rozmowie, tylko się przygotować, tylko przećwiczyć Sobie to na przykład przed lustrem przećwiczyć, nagrać się na dyktafon, nagrać się nawet na, nie wiem, na komórkę, na kamerkę, zobaczyć sobie, jak ciało działa.
Так, дуже рекомендую під час співбесіди не імпровізувати, а підготуватися. Просто потренуйтеся перед дзеркалом, запишіть себе на диктофон, запишіть себе на камеру в телефоні, подивіться, як працює ваша мова тіла, і навіть попрактикуйтеся з іншою людиною, яка ввічливо, але критично скаже вам: це, можливо, трохи задовго, тут було нудно, попросить навести конкретні приклади і скаже: я тут не зрозуміла.
W ogóle sprytuj się z jakąś drugą osobą, która życzliwą, ale krytyczną, która powie, słuchaj, to może trochę za długo, tutaj było nudno, tutaj poda jakiś konkretny przykład, tu nie zrozumiałam i to jest naprawdę świetny taki trening, żeby wyszło naturalnie przy samej rozmowie.
І це настільки чудовий тренінг, який допоможе виявити слабкі місця до самої співбесіди.
Dobrze, no to rzeczywiście są bardzo fajne lifehacki. Na przykład ja o tym nie wiedziałam.
І це насправді дуже корисні лайфхаки.
<laughs> No może przejdziemy do kolejnego pytania.
Я про це не знала. Рухаємось далі. До яких запитань слід добре підготуватися?
Do jakich pytań można się przygotować? Albo jakie pytanie najczęściej zadaje pracodawca?
Або яке питання роботодавець ставить найчастіше?
Bardzo często padają takie pytania jak dlaczego przychodzisz do nas i dlaczego chcesz u nas pracować, w naszej firmie konkretnie.
Дуже поширене запитання, чому ви до нас прийшли і чому хочете працювати саме з нами, саме в нашій компанії.
To tak jak rozmawiałyśmy, warto sobie przygotować po pierwsze w ogóle poczytać o firmie, a po drugie sobie zastanowić, dlaczego ja właściwie chcę pracować.
Аби не розгубитися, слід заздалегідь прочитати інформацію про компанію і, звісно ж, поміркувати над тим, чому ви хочете працювати у цій компанії.
O, bo tutaj mamy grafikę z najczęściej zadawanymi pytaniami pracodawców.
Наступне найбільш поширене запитання від працедавців
Jakie są cele w karierze?
– які ваші кар'єрні цілі?
Czy to też jest ważne dla pracodawcy, że jednak będziesz super ambitny i będziesz mógł pretendować na awans?
Наскільки для роботодавця важливо, що ви будете суперамбітними і зможете претендувати на підвищення?
To kiedyś było takie słynne pytanie, gdzie się widzisz za 5 lat, 10 lat, które w początku pandemii, też na przykład w przypadku osób, które przyjechały do Polski w tym roku czy w zeszłym roku i szukają zmiany też zawodowej, mogą być bez sensu.
Раніше було популярним запитання, де ти будеш через 5 чи 10 років. З початком пандемії та у випадку тих людей, які приїхали до Польщі цього року або минулого і намагаються професійно реалізуватися, ці запитання можуть бути безглуздими.
Chyba że jest więcej takich sygnałów, że ma do czynienia z osobą, która na przykład bardzo często zmienia pracę, nic nie planuje, gdzieś tam nie do końca serio myśli o tym stanowisku, to wtedy ja bym uważała z ale na ogół, jeżeli widać po CV, że ktoś jest lojalny, że ktoś zostaje przez kilka lat na tych różnych stanowiskach, na których pracował, to nie ma czegoś.
Однак, якщо претендент на посаду дуже часто змінює роботу, нічого не планує, не дуже серйозно ставиться до співбесіди, то працедавець може поставити подібні запитання. Проте, якщо він побачить у резюме, що ви лояльні, займали посади, на яких працювали роками, у нього не виникне жодних сумнівів та запитань.
Tutaj oczywiście, że spokojnie można postawić na uczciwość, no i na taką trzeźwość, no tak jest po prostu teraz.
Jakie są oczekiwania finansowe?
Наступне запитання – які ваші фінансові очікування?
To jest niezręczne pytanie.
To jest pytanie, którego bardzo dużo osób się obawia, ponieważ w Polsce jeszcze dosyć mały procent pracodawców deklaruje, ile chce zapłacić na danym stanowisku, czyli w ogłoszeniach nie znajdziemy najczęściej tej informacji.
Це запитання, якого багато хто боїться, тому що в Польщі невеликий відсоток працедавців заявляє, скільки хоче платити на певній посаді. Іншими словами, в оголошенні ви не знайдете цю інформацію. Якщо ви не будете готові до цієї відповіді, то не зможете відповісти розумно на це запитання і назвете або занадто малу суму, або занадто
Jeżeli nie przygotuję się do tej odpowiedzi, nie odpowiem jakoś sprytnie na to pytanie, to na przykład i powiem za mało albo za dużo.
A właśnie, jak można
високу.
А як можна вийти з цієї ситуації?
wybrnąć z tej sytuacji?
Myślę, że przede wszystkim się przygotować.
Я думаю, що перш за все слід підготуватися.
To jest pierwsza i najważniejsza rzecz, czyli
Це перше і найважливіше, тому що є дуже багато порталів, таких як сайт pracuj.pl, де можна знайти інформацію про середню зарплату на тій чи іншій посаді.
jest sporo takich portali, łącznie z pracuj.pl, który ma taką stronę, na której można sobie poszukać informacji o średnich płacach na danym stanowisku.
Kolejne niezręczne pytanie, dlaczego zadecydowałam zmienić miejsce pracy?
Наступне незручне питання. Чому ви вирішили змінити місце роботи?
Krótka zasada jest taka, mówimy raczej o pozytywnych rzeczach niż o negatywnych, nie narzekamy na pracodawcę, nie opowiadamy o tej długiej ścieżce, jak nas spowodowali, że aż trzeba było odejść.
Тут діє коротке правило. Треба говорити про позитивне, а не про негативне. Не слід скаржитися на колишнього працедавця, не слід розповідати про цей довгий шлях, чому ви змушені були звільнитися.
Myślę, że po prostu Rzeczowo i pozytywnie, czyli czego szukam teraz w tej nowej firmie, a niekoniecznie co mi się nie podobało w poprzedniej firmie.
Відповідайте коротко, по суті та позитивно. Що саме ви шукаєте в цій новій компанії, а не те, що вам не сподобалося в попередній.
Czyli na przykład szukam rozwoju, czyli na przykład
Наприклад, скажіть: «Я шукаю розвитку».
To jest taka uniwersalna odpowiedź tak naprawdę.
Це така універсальна відповідь.
I dosyć bezpieczna, ale można też jakoś bardziej szczegółowo to potraktować.
Так, і цілком безпечна. Це можна якось детально описати.
Czyli na przykład szukam rozwoju, no bo chcę pracować w bardziej międzynarodowych projektach, albo chcę zarządzać jakąś ekipą ludzi, albo chciałam spróbować pracy w trochę innej branży.
Наприклад, я шукаю розвитку, тому що я хочу працювати з більшою кількістю міжнародних проєктів. Або я хочу керувати командою людей, або ж я хочу спробувати роботу в іншій галузі.
A czy na przykład konsultanci projektu Wdoma uczą waszych ludzi, którzy na warsztatach poradami, jak postępować przy takich pytaniach?
А консультанти проєкту «Вдома» діляться на семінарах з учасниками програми порадами, як відповідати на незручні запитання. Чи є такі тренінги?
Są takie warsztaty?
У рамках проекту «Вдома» у нас є семінари, на яких ми не тільки розповідаємо про ринок праці, а й відпрацьовуємо складні запитання потенційних працедавців та розповідаємо, як на них відповідати.
Tak, w ramach projektu Wdoma my mamy warsztat, który nie tylko mówi o rynku pracy, ale też przechodzimy przez trudne pytania i rozmawiamy o tym, jak na nie odpowiedzieć. Jeżeli jest taka możliwość, jeżeli ktoś ma ochotę, to nawet sobie ćwiczymy te odpowiedzi.
Насправді ми маємо цілий блок семінарів, присвячених співбесідам при прийомі на роботу.
I rzeczywiście mamy całą część tych warsztatów, która jest poświęcona rozmowom kwalifikacyjnym, co warto o nich wiedzieć, jak się przygotować, jak przez nie przejść, jak sobie poradzić z tymi trudnymi.
Що про них варто знати, як підготуватися, як на них поводитись, аби отримати бажану посаду.
У нас є сюжет про учасницю програми «Вдома» Ксенію Агішеву. Вона скористалася вашими порадами і успішно пройшла співбесіду. Тепер жінка працює в будинку культури у Варшаві. Пропоную переглянути цю надихаючу історію.
Агішева Ксенія Закирівна. Освіта вища музична. Закінчила Харківський національний університет мистецтв імені Котляревського. Досвід роботи в Україні. Викладачка гри на фортепіано, концертмейстер. Робота в Польщі. Викладачка гри на фортепіано в приватній музичній школі. Працює в будинку культури у Варшаві.
Коли слухаєш Щедрика у виконанні піаністки та викладача Ксенії Агішевої, то відразу згадуєш рідну Україну. Україну без війни. Про те, що розпочнеться повномасштабне вторгнення, Ксенія і не думала. Напередодні війни жінка святкувала день народження колеги на роботі. Однак в ніч на 24 лютого сестра Ксенії наполягла, щоб та зібрала тривожну валізку.
Якось було складно потім заснути після цієї підготовки. І вже о 5 ранку прокинулась від вибухів, від цього звуку вибухів. Ну і перше, чомусь дуже схопило серце, так заболіло серце. Ну, мабуть, щось так відчула, що це дуже серйозно.
Потім був тиждень у підвалі.
Ну, тоді бомбардування було якось хаотично. То в будь-який момент це могло бути, і тому ми мешкаємо на 8-му поверсі, тільки-тільки піднімемось, щоб там щось приготувати, поїсти, і вже починається. І ми біжимо, біжимо, і з такою швидкістю я не знала, що я можу так бігати. А коли почали літати літаки, то тоді я злякалася.
Так що я перестала спати. І саме більше за все переживала за дітей.
Ксенія приймає рішення залишити рідний Харків. Жінка разом із своїми двома синами на евакуаційних потягах виїжджає до куми у Польщу.
Дуже довго його чекали, там страшна давка, неймовірна. Ну, якось ми в другий проштовхалися і поїхали. Ну, така дуже, дуже важка дорога.
Перший місяць у Варшаві був найскладніший.
Я була дуже наївною знайти роботу за фахом в цьому новому місті. Я не знала мови зовсім. Я всюди бігала і питала, чи нема роботи, ну, але пані не знає мову. І взагалі це дуже складно в моїй професії знайти десь посередині навчального року роботу. В Україні те саме, це майже неможливо.
Тоді Ксенія обрала іншу тактику. Попросилася позайматися на піаніно в одному з будинків культури Варшави. Жінку запросили зіграти концерт. Там вона познайомилася з Оксаною Рекою, українською артисткою, яка проживає у Польщі і працює у проєкті «Вдома».
Я написала на електронну пошту, мене запросили на семінар о працевлаштуванні, які умови в Польщі, до чого треба бути готовим, на що звертати увагу. Дуже інформативний, корисний семінар. І потім запросили ще раз, допомогли зробити професійне, дуже детальне CV. Ну, це така для мене новинка, що так, без CV, без цього документу важко знайти роботу.
На семінарі Ксенії найбільше була корисна інформація про підготовку до співбесіди та як правильно поводитись під час розмови рекрутаційної.
Ну, звичайно ж, як себе презентувати на... Ну, такі хіба зрозумілі речі, але про які можна забути або не замислитись, коли це потрібно. Тож треба було звернути на це увагу. Ну, звичайно ж, пунктуальність. Не можна запізнюватись на співбесіду. Якщо вже її назначили, ну, треба бути навіть краще трохи раніше. Звичайно ж, поважати час людини, з якою спілкуєшся.
Після семінару Ксенія змогла проаналізувати співбесіди, які вже проходила.
Одна співбесіда була по відео онлайн. Це приватна музична школа була.
І були питання по моєму досвіду, я на них відповіла, маю надію, коректно. Ось. І потім я для чогось задала таке питання, а коли буде відпустка? Бо я весь час тримаю в голові, що треба ж побачитися з чоловіком. Ну, це, мабуть, було не дуже хороше <laughs> питання.
Всі помилки були враховані, і наступну співбесіду жінка пройшла успішно та отримала роботу.
Мабуть, я найбільш слухала, але я погоджувалася з кожним словом, бо це мені все дуже близько, наскільки складна наша професія, що треба заохотити дітей і не відбити в них бажання займатися музикою. В Україні було мені легше і швидше знайти працю. І співбесід майже не було, вони були дуже короткі. Було багато довіри. Для мене це новий досвід.
Зараз Ксенія працює у двох приватних музичних школах у Варшаві і дуже хоче розвивати культурну співпрацю між Україною та Польщею.
Як бачимо, правильна та ретельна підготовка до співбесіди допомогла Ксенії отримати бажану посаду. Ще більше історій українців, які працевлаштувалися в Польщі завдяки Центру кар'єри вдома, шукайте на UA24.tv. А ми продовжимо далі говорити про підготовку до співбесіди. І які питання я, як потенціальний pracodawca, pracownik, mogę <laughs> przygotować do pracodawcy?
Які питання я, як потенційний працівник, можу підготувати до роботодавця?
Takie pytania, które po pierwsze nam są potrzebne, czyli chcemy wiedzieć pewnie, jakie są następne kroki w rekrutacji, kiedy się spodziewać jakiejś odpowiedzi, jak wygląda szkolenie i wdrożenie kandydata, czyli kiedy już ta osoba jest na tym stanowisku, to jakiego wsparcia może się spodziewać od pracodawcy, że chce wiedzieć, tak naprawdę ma ochotę się więcej dowiedzieć.
Такі запитання, які в першу чергу цікавлять вас. Тож ви хочете знати, які наступні кроки у підборі персоналу, коли очікувати відповіді, як виглядає навчання та адаптація кандидата на посаду, тобто яку підтримку може очікувати новий працівник від працедавця.
A czy na przykład mogę zapytać się, albo czy warto pytać się o liczbę weekendów i świąt, jakie są dni wolne?
А чи варто питати про кількість вихідних і свят? Які є вихідні?
Краще цього не робити, особливо під час першої розмови з працедавцем.
To jest tak, że może warto to zapytać później, bo na pewno to jest do dogadania z większością pracodawców.
Оскільки якщо ви будете забагато ставити запитань на кшталт, коли у вас будуть вихідні, скільки вам
I jeżeli za dużo pytać o takie rzeczy, kiedy będziemy mieć wolne, ile będziecie mi płacić, jakie są
No tak, to
заплатять.
plusy,
już jest inne wrażenie.
То складеться неоднозначне
Tak.
Rozumiem.
враження.
Ну так.
Дякую за цінні поради, які справді працюють.
Ja też bardzo dziękuję za rozmowę i mam nadzieję, że porady się przydadzą w praktyce osobom, które będą niedługo rozważać pracę w Polsce.
Я теж дуже дякую за інтерв'ю і сподіваюся, що ці поради стануть у пригоді людям, які шукають роботу у Польщі.
Упевнена, вони допоможуть українцям знайти гідну працю в Польщі. Слідкуйте за нашими випусками і шукайте ще більше корисної інформації з працевлаштування на сайті Центру кар'єри вдома. З вами була Маргарита Макар. До зустрічі!